Коли спина потребує швидкої допомоги і часу зовсім замало, коли треба позбавитися від втомлених м'язів, загубленої постави та затиснутого хребта, і навпаки терміново знайти тонусні, але вільні тканини, м'язи, фасції і так далі, хребет, поставу. Робимо цю швидку руханку в будь-який час дня, в будь-якому положенні сидячи. Головне, щоб ми витягувалися вздовж хребта, а ноги ставте як вам зручно і можна навіть стоячи. І це саме той варіант, коли одна чарівна вправа допомагає, але вправа одна, а варіацій кілька. Ми розкриваємося і закриваємося. І перша варіація, ми робимо це за допомогою довгого важеля руки. І робимо спочатку за допомогою однієї руки, потім за допомогою іншої, а потім об'єднуємо дві руки і робимо за допомогою двох рук. Кожну варіацію я роблю десь по п'ять разів, ви рахуйте, можна трошки більше. І поки ми дороблюємо першу варіацію, обов'язково я повинна представитися. Я Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit, і я вас завжди запрошую, приєднуйтесь, тренуємося разом, нам потрібно здоров'я, задоволення, ну і ваші прекрасні вподобайки, коментарі, що да як, які тренування ще зняти, які питання по цьому тренуванню. Не соромимося, задаємо. І ще момент стосовно виконання. Після кожної варіації не забуваємо трошки скруглити спину та розтягнути обережно м'язи спини. А на підході вже інша варіація. Також ми і розкриваємося, і закриваємося, і також спочатку одна рука, потім інша, потім обидві. І зараз важіль вже короткий. Лікоть зігнутий, пальці руки дивляться вгору, і лікоть приблизно зігнутий на дев'яносто, можна трошки більше градусів. Для чого нам така варіація з коротким важелем? Ну, по-перше, коли ми працювали з довгим важелем, ми більше задіювали дрібні структури тканин і більш глибокі. А зараз, коли важель короткий, ми більше працюємо з крупними поверхневими м'язами. І все це в комплексі дає різноманітне комплексне увімкнення тих ділянок, які повинні працювати, тримати нашу спину, нашу поставу, хребет. Адже найчастіше, коли починає наша спина боліти, коли одна ділянка дуже сильно перепрацьовує, а інша якась ділянка не допрацьовує. А тут ми саме шукаємо комплексність. По виконанню варіації скруглитися, потримати, подихати, також струсити навантаження, руки м'які у цей час. І поїхали ще одна варіація. Тут ми додаємо напрямок діагональний.
Один важіль рука вгору діагоналі, інший важіль рука вниз діагоналі. І кілька разів ми так відпрацюємо в одному напрямку, потім змінюємо і інший важіль, і інші напрямки. Тут важливо не напружувати шию, комірцеву зону, не підіймати плечі вгору, особливо слідкуйте та рука, яка зараз вгорі, її плече не повинно на вуха стрибати, наприклад. І як ви бачите, прекрасні, по суті, ми виконуємо доволі просту справу. Щоб позбавитися болю, а ще краще, щоб не допустити той біль, нам потрібно рухатися різноманітно, у різних напрямках, і далеко не завжди нам потрібна ціла купа різних вправ. Звісно, різні вправи, різні завдання, і вони потрібні. Але бувають випадки, коли можна однією грамотною вправою різними варіаціями закрити наболівше завдання. І ось після діагоналі нам саме раз логічно зробити повтор перших двох вправ. Знов важелі довгі і знов будуть важелі короткі. Таким чином, ми якби повертаємо своє тіло себе на місце, якби центруємо себе, даємо, показуємо своєму тілу зрозуміти, що плечі повинні бути на одному рівні, лопатки повинні бути на одному рівні в нашому нейтральному положенні протягом дня. І це нейтраль. Це те положення, куди ми завжди, і це індивідуально для кожного з нас, повертаємося. Але в будь-який момент, коли нам це необхідно, наше тіло може вийти за рамки нейтралі. Одна рука може бути вище, інша нижче, плечі так само, лопатки і так далі. Але завжди тіло повинно пам'ятати свою нейтраль. Це є здорово для постави. І коли в нашому тілі це буде автоматом, ну ладно, майже для багатьох майже автоматом, але все ж буде. Таким чином всі ризики травмування, якихось болей будуть зведені на мінімум. Ну а кому все ж потрібна допомога простого руху, будь ласка, ось вам така зарядка, повертайтеся, виконуйте, коли потрібно, в будь-який час із задоволенням. Ми потроху закінчуємо другий сет перших двох вправ. Якщо є бажання, ви також можете ще зробити повтор діагоналей, але потім не забуваємо центрувати себе, витягнутися також можна додатково. І до зустрічі на наступному тренуванні з килимком або без нього.